Добрий день, шановне панство. Хочу коротенький аналіз зробити своїх кліток, що я поробив для нутрій. От наявність, бачите, дав їсти, кинув стебло кукурудзи, вони його трохи перетеребили, може їли, може не їли. Тут ми маємо гранулу. Гранули вони не дуже їли. От. Крім гранули, було лише соковиті корми. Все, що я мав там, зараз ми буду закривати. Кш, кш, кш. От. Соковиті корми мав. От. Соковиті корми вони поїли, гранулу оставили, але до вечора гранулу вони з'їдять. А тепер хочу вам показати, ось дві клітки звільнилося. Я 10 нутрій пустив на м'ясо. І ось недостатки, бачите? Як більше даю, я хоч недавно чистив ті клітки, бачите, тут в нижній клітці, тут сухо, 4 було того. Частково є розкидана гранула внизу. От. Недостаток. Ось в кінці шиферу, що лежить тут, треба зробити невеличкий бар'єр, щоб вони не могли розкидати туди, щоб затримувалася гранула. Тут чи кутничок якийсь поставити, чи що. Між арматурами в мене 25 мм проміжуток. От. Далі. Глибина. Глибина десь в мене, бачите, гранула є, падана і нічого дивного нема, тому що там, де їдять, там і розкидають. Далі. Тут в мене десь 12 сантиметрів відстань від де гній падає і сюди. Я точно не знаю, але наступний раз, як я буду робити, буду зменшувати трошки відстань ту за рахунок того, що я хочу зробити три поверхи. У мене тут два є. Я собі так планую, зроблю три поверхи, ну, щоб по площі мати більше, бо зараз от другий поверх це є мені по шию. А третій поверх мати для того, щоб одну десь тварину відсадити, чи що. Далі. Недостаток. Бачите, от я кидаю траву чи що, чи траву, чи сіна забагато. І вони тут її наскладають, какашками закидають, або потрібно частіше прибирати. І воно забивається тут, потім дуже, дуже неприємно чистити. А в принципі, так як я собі планую, перейти, щоб не давати. Давати так, як гранулу, воду і все. Далі. Недостаток мій. Я зробив, вода в мене йде в лиця, ну, при вході, при дверчатах йде вода. Зараз покажу. Ось. Вони тут собі її п'ють. Видно, не видно, не знаю, бо мені незручно показувати, ну менше з тим. Біля дверчат, тобто в найвищій точці клітки. А я хочу на другий раз перенесу на торцеву клітку. Тобто вони будуть пити з тамтої сторони воду, от, в кінці клітки, і вода зразу не буде текти ось тут і по тому, по шиферу, там, де збирається гранула, а буде зразу капати і зразу стікати мені в корито, і в корито буде стікати. І, ну, в принципі, в даній клітці нутрії сухі. Мені подобається клітка тим, що береш сухі хвости і чистий спокій. В даній клітці я мав 5 штук самців. Знову самці 5 штук до 7 місяців, то в мене тут 75 сантиметрів до годівниці, то вони битком. Вже як я перед забоєм, то п'ятий самець, як підходив до того, то він вклинювався, і вони єлі-єлі їли, ледве-ледве їли. І навіть при забої, то один самець був спина прокушена, то говорить про те, що вони кусали одне другого, щоб добратися до годівниці. Так, тепер я зробив глибину клітки десь 92 сантиметри. Наступні клітки я буду робити менші, не знаю, на витягнуту руку, то, напевно, десь коло 80 сантиметрів, може навіть 75, не знаю. А може навіть коротше. Бо буду використовувати, у мене є порізаний, зараз ми підійдемо. У мене ось тут, як бачите, на перегородках в тих вольєрах, що зараз сидять нутрії, я хочу оті всі вольєри, зараз я підніму далі, руйнувати і використовувати той шифер. Ось в мене довгі шифера тут нарізані по 75 сантиметрів. Ось і той довгий шифер буде в мене служити. У мене тут є раз, два, три, чотири куска. І він буде служити, щоб кал по ньому сходив.
Кал моч стікала. Ось. Ну, зараз їздив по магазинах, плоского шиферу в магазинах чогось нема. Хтось мені говорив, що його зняли з виробництва. Наскільки то правда, я сказати не можу. От. Шифер дуже добрий будівельний матеріал в зв'язку з тим, що нутрії його не гризуть. Ну, може, гризуть, але він не піддається зубам нутрій, і то є дуже добре. Ну і він дуже гарну роль відіграє на тому, що по ньому гарно все стікає. Ну як, гарно. Я ось так хочу зробити, бачите, от у мене з другої сторони, я, щоб гноївка сходила, вода, моч, то я і не розтікалася по приміщенню, то я поставив ось такі ящики будівельні, і сюди моч сходить, потім я сюди таке ж того збираю гній і на тачку кидаю і вивожу. Знов я собі планую замість тих ящиків залити канал, ну, як вам сказати, таке корито бетонне зробити, де би збиралася та моч. О, ще, може, зроблю, не знаю, в мене, як я то все спланую, щоб та вся моч мені сходила. О, дивіться, бачите, який спортсмен в мене вилазить. Щоб та моч, в мене ось тут таке ящик є. Ось, закопаний в бетоні, то я, може, і зроблю більшу відстань, і щоб вся моч збиралася в цей ящик, може, більше його поставлю, ну, кілограм на літрів 100, щоб і поперек протягом сараю свого зроблю під нахилом, і щоб воно стікало, і собі прийшов, позбирав і все. Бо якщо буде, я більше, напевно, одночасно буду планувати, щоб в мене більше 50 нутрій не було, бо зараз в мене 75 нутрій було, 10 я забив. Ось, і 10 нутрій, то зразу стало замітно на рахунок годівлі, бо В мене йшло на тих 75 нутрій 10 кілограмів гранули в день, а забив 10 штук, то зразу йде 8 кілограмів гранули. На підході зараз ще десь протягом 10 днів 11 штук треба пустити буде на м'ясо, то кардинально ми змінимо кількість нутринят. Добре, дякую за увагу. Так затягнув з відео. Всього найкращого.